Хвилинку уваги. Починаємо тренінг з виконання висотно-верхолазних робіт, який проводиться тренінговим центром і Північно-східним управлінням Держпраці в Харкові. Перше, з чого ми починаємо – інструктаж. Інструктаж стосується всіх, і виконавців тренінга, і всіх присутніх тут. Роботи на висоті – це роботи підвищеної небезпеки, тому треба бути уважним. Перше, не знімаємо каски до закінчення робіт на висоті. Так, касочки повинні бути застебнуті, зняті. Друге, ми не вивішуємо тут обмежених стрічок, тому що у нас є маркована лінія, за яку можна відходити. Щоб не заважали нам ці стрічки, ми просто проводимо інструктаж яким чином. Тобто не треба підходити ближче, ніж одна третина висоти до виконання робіт. Виконання робіт буде безпечне, коли вони будуть виконуватись на лісах. І невелика небезпека, коли будемо з майданчика знімати людей, тобто тоді тут не треба, щоб були близько люди. Значить, тепер інструктаж для виконавців. Перше, дві точки повинно бути весь час. Якщо ви працюєте на майданчиках, то одна точка – це ваші ноги і руки, друга точка обов'язково повинна бути пристебнута. Слідкуємо за тим, щоб всі карабінчики були закриті і замуфтовані. Ніхто нікуди не квапиться, спокійно робимо, ми вже добре відтренували, досить швидко ми все це зробимо. Слідкуємо кожен за собою і за іншими. Спускові пристрої, будьте уважні, щоб вони були заблоковані в тому випадку, коли ви їх не контролюєте. Слідкуємо за тим, щоб асап не спускався нижче плеча. Питання є в кого? Тоді приступаємо до нашої роботи. Значить, працівники на місця. Перше, один з рятувальників спускається вниз по зброшеному канату і для того, щоб доставити кінець рятувального каната, за допомогою якого будуть піднімати наверх рятувальника. Для спуска вниз використовується окремо навішений канат. В рамках тренінга для додаткового страхування у нас використовується уловлювач спеціальний, який ще іноді називають йо-йо. За допомогою уловлювача виконується страхування працівника, який працює. Рятувальник спускається до постраждалого, і зараз він буде під'єднувати кінець каната на підйомному пристрої до постраждалого. Коли під'єднаний пристрій для підняття, команда рятувальників починає підйом. І починаємо підйом. Починається підйом.
Після того, як постраждалий піднятий до рівня майданчика, його переміщають на сам майданчик. На майданчик. Все, рятування закінчено, його підняли знизу. Тобто рятування виконано за декілька хвилин. Наступна вправа, яку будуть робити рятувальники, це спуск постраждалого з якоїсь конструкції вниз, тобто зворотня операція. Тобто тепер ми собі уявляємо, що внизу в нас безпечне місце, звідки можуть забрати постраждалого до якогось лікувального закладу, і його треба зняти зверху. Ця робота виконується за допомогою спеціального евакуатора. Евакуатором користується один з рятувальників, і рятувальник буде разом з постраждалим для того, щоб його притримати, щоб забезпечити його від травм і інших пошкоджень. І він разом з ним буде спускатися вниз. Перше, що робить рятувальник, він під'єднується до евакуатора. Він сам під'єднується до евакуатора, який навішаний на анкерну точку. От зараз ви бачите, він пробує завіситись на евакуаторі. Уже зараз висить рятувальник на евакуаторі. І тепер його завдання під'єднати до себе постраждалого і разом з постраждалим спускатися вниз. Зараз рятувальник під'єднує постраждалого до евакуатора, до якого він теж під'єднаний. І тоді він почне спуск разом з постраждалим донизу. Ви бачите, що рятувальник таким чином розміщує постраждалого, щоб захистити його. Він ногами захищає його від можливих пошкоджень під час спуску. Ви бачите, він ногами захищає постраждалого. А для спуску використовує спеціальний евакуатор. Другий рятувальник в цей час підходить вниз для того, щоб допомогти прийняти постраждалого. Все, евакуація закінчена, постраждалий доставлений вниз. Тепер треба надавати першу домедичну допомогу і проводити евакуацію постраждалого до медичного закладу. Третій варіант евакуації постраждалого з висотних об'єктів. В даному випадку буде проведена робота не з манекеном, а з живим учасником цього тренінгу. І буде евакуація з майданчика, висотного майданчика до рівня землі. Буде така проведена евакуація.